Як зробити бантик із стрічки буквально за пару секунд, ну до хвилини точно. Беремо стрічку, в мене була тоненька, десь приблизно вісімдесят сантиметрів. Чим пишніша, чим ширша, тим пишніший буде бантик. Намотуємо три рази на середній палець, потім на великий, вибираєте тут ширину бантика, який ви хочете. Обмотуєте ще два рази. Я обмотувала три, тому що в мене вона тоненька і хочу пишніший бантик. І ось так, як на відео показую, через серединку обмотую і ось там під цією стрічкою протягую вільний кінець, який залишився стрічки, і посередині затягую. Потім з пальця знімаю ось ту стрічечку, яку ми намотували спочатку, і гарненько розпушую цей бантик, розгортаю ці всі три стрічки, які ми намотали. Ось так швиденько можна зробити таку прикрасу, як зараз модно і трендово можна причепити, наприклад, на ялинку або на гірлянду росу, на вікно, чи зробити гірлянду, чи просто прикрасити якийсь подаруночок.